Софія Русова – уроджена Ліндфорс, вчителька, яка розробляла методики для виховання дошкільнят та учнів шкіл. Народилася в Олешні. Залишки будинку Ліндфорсів відновлює Іван Чаус, чернігівський підприємець. Іван Петрович – власник маєтку Ліндфорсів. На території дерев'яні будиночки для туристів і музей Софії Русової.
Тут написано «Виміряй гендерну рівність». А ми ж пам'ятаємо, що Софія Русова була однією з засновниць фемінізму в Україні. І ось в грудні 23-го року мені вручили цей сантиметр, і я нічого й ним не вимірювала. А зараз, коли ми зайшли на територію маєтку Ландфорсів, де народилася Софія Русова, я про нього згадала. І зараз ми виміряємо хват стовбура цього дерева, яке, можливо, бачило і пам'ятає Софію Русову. Ай. Так, по дереву лазять мурашки. Так. Так, там ти зафіксувала. Ні, слава Богу, тобі немає злих мурашок. І ми прикладаємо до нього долоньки. Я буду міряти. Ого. Ми вже знайшли старі дерева, ми знайшли жаб у водоймі, у цьому ставочку, і тепер нам треба знайти людину.
Я ж не така стара.
Це ваша бабушка була.
Моя бабушка жила трошки не тут. Ні, я адміністратор комплексу. За часів радянської влади тут була місцева лікарня. От. Ну, уже ж після того давно вона не функціонує. От, до 9 років вона жила тут, в Олешні. У 21-му році емігрувала, тайно емігрувала вже третій раз. Під рукою в неї була Любочка, це внучка, і оця ікона. З цими іконами вона емігрувала у 21-му році.
Юлія Семенець для газети «Весть».